Але незважаючи на те, що е, в цьому вулику було е, тут трохи слабенька сім'я, незважаючи на це, ось вони тягнуть вощину. Це дуже хороший признак, що вони тягнуть цю вощину. Тут, ну, це вощина стара, це ще навіть і не моя вощина, ось рамка відтягнута. Це значить, вони, значить, все виходить у нас добре в цьому вулику, і вони тут. Ого, бач, ні, ця, е, цю вони рамку тут приклеїли, тут вона без вощини, тоді мені трохи одного листка не вистачило. А тут вони ще тільки починають тягнути. Але нічого, ось там уже одну рамочку тут невелику відтягнули, але все рівно це хороший признак, оскільки вони вже цю, е, вони вже будуть лазити в цей корпус. Я вам показував, що вони капельки меду заносять. Але, звісно, вощину вони зараз слабко тягнуть, але хоч одну рамку ось цю вони відтягнули. І це дуже гарний е, признак, що хоч щось, але вони тягнуть. І це означає, що вони далі будуть тут е, працювати. Да, звісно, кажуть б- е, пасічники, меду не буде, але саме головне, щоб були наші дівчата сильні, здорові, і ми все зробимо для того, щоб була е, гарна пасіка. Дякую за увагу, слідкуйте за моїми відео. Будемо далі розширювати пасіку. До нових зустрічей та слідкувати за бджолами.